Росіяни збирають нове угруповання військ на Харківщині, або радше на Білгородщині, за дев'яносто кілометрів від Харкова, тобто ми розуміємо, на території Російської Федерації, туди, куди наші далекобійні засоби, наші українські далекобійні засоби ураження не дістають. А от західні діставали, але в нас немає дозволу завдавати ними ударів. Про це і не лише, і про небезпеки нові для Харкова, які відкриваються у зв'язку з такими заявами президента, ну, радше не заявами президента, а діями окупантів. От будемо говорити з Сергієм Братчуком, речником Української добровольчої армії «Південь» і також минулому речником Одеської військової адміністрації, який долучається до нашого ефіру. Сергію, радий вас бачити. Добрий вечір.
Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю.
Героям слава. Отже, ну ви чули такий мій довгий вступ, власне, про заяву президента дев'яносто кілометрів від Харкова, зібрання нових російських військ, нового ударного кулака. З огляду на те, що у нас немає дозволу на удари по території Росії західним озброєнням, наскільки загрозливою, на вашу думку, може бути ситуація у, з огляду на те, що от окупант збирає ці всі ресурси, ці свої зусилля концентрує на Харківщині, та чи можна взагалі зараз, Сергію, говорити про те, що ворог визначився з тим, що Харків може стати, або харківський напрямок може стати місцем основного удару в якійсь мірі?
Ну, по-перше, я думаю, що якраз у діях ворога проглядається, що Харківська наступальна операція, принаймні так росіяни про це дуже гучно заявили і продовжують заявляти, перш за все, для свого внутрішнього споживача, ну, в принципі, для деяких, скажімо так, представників свого союзницького кола. Але насправді я думаю, що мова йде не про Харків, тому що ресурсу, відповідно, і зусиль ворога не вистачає на те, щоб намагатися б хоча б продовжити такі наступальні дії саме щодо Харкова. Я думаю, мова йде більше про Куп'янське угруповання наше, до якого ворог намагався б, саме намагався б вийти в тил і там, скажімо так, продовжувати свої якісь операції. Ми розуміємо прекрасно, і це теж очевидно, що ворог певні дії свої заявив, заявив, як завжди, не рахуючись з тими можливими втратами, які він сьогодні несе. А от ресурсу, як кажуть, вихлопу, ви вже це процитували сьогодні, цей народний вислів, вихлопу насправді не вийшло. Завдяки, звичайно, силам оборони, завдяки тій інформації, яка, власне, і була. Коли президент, на мій погляд, сьогодні говорить про те, що ворог е, намагається збирати чергове угруповання, це якраз мова йде про другий етап оцих дій, цієї так званої харківської наступальної операції, тому що цей етап, е, другий чи там третій, кожен по-різному може рахувати, взагалі наступ росіян, він триває з жовтня минулого року, я так вважаю, то е, це мова, перш за все, і посил для наших західних партнерів в тому числі, Тому що цю інформацію наші підрозділи, відповідно, наші командири, наші відповідні структури давно володіють і готуються до того, що може відбутися. Ворог зараз зав'яз в цих боях і в Вовчанському напрямку, і в Липці. Він позиційну таку боротьбу сьогодні веде, тому що, я вже сказав, ресурсу не вистачило. Чи вистачить його надалі, чи буде це самогубство, а воно виглядає на, наразі саме так, росіян рухатися у цьому напрямку, продовжуватися. Ще раз скажу, воно буде продовжуватися, судячи з усього, і те, що ворог, ворогу не вдалося досягнути бодай, ну, скажімо так, більш-менш вагомих успіхів, сьогодні і не задіяно, ну, умовно назву там другим фронтом е, Сумський напрямок. Тому що якби у ворога тут були просування, на які він сподівався, Суми вже б гуркотіли. Гуркотіли, звичайно, не на весь там оперативний простір, там теж у нас відповідні підрозділи є, які ситуацію відслідковують, ситуацію контролюють, але б, ну, якісь рейдові дії вони продовжували. Так ось, власне, про Харків. Не буде наступу на саме місто, завдання ворога залишається незмінним, про що вони сьогодні і що вони сьогодні демонструють. Це намагання вивести і свою ствольну артилерію відповідно до прикордоння, щоб можна було спокійно Харків обстрілювати, вже не використовуючи, наприклад, комплекси С триста. І чому я кажу про те, що президент е, дає цей посил, цю інформацію, цей меседж до наших західних партнерів? Тому що якби ми дійсно влупили по скупченню цих військ, то на сьогодні дуже багато, е, бачите, президент з нами погоджується, то дуже багато, так, дуже багато питань би на сьогодні було знято.
Замислили, так.
І дійсно сьогодні наші війська погасили ту пожежу, яка на Харківському напрямку виникла. Ми не можемо говорити про те, що ситуація повністю вже вирішена. І, власне, знову-таки, повертаючись третє до вислову Верховного, він теж про це каже. Ситуація контрольована, але залишається надзвичайно важкою. Ворог буде ще тут рухатися. Чи вистачить ресурсу? Ще, власне, один раз задам це запитання. Я впевнений, що навряд чи. Але відтягувати певні наші сили поки що йому вдається. Але головне втримати ситуацію, це з нашого боку. Поки що це вдається важко, через кров, біль на зубах, але вдається.
Знаєте, Сергій, от якщо ми там поглянемо на мапу Deep State і на її найбільш свіже оновлення, яке тут є, ми бачимо просування противника, наприклад, на Куп'янському напрямку. Незначне, невелике, так? От населений пункт Берестове, його фактично вже майже росіяни зайняли, але, ну, так скажімо, навіть якщо не зайняли сьогодні, то це, в принципі, може бути вирішено впродовж найближчого часу. І Для когось таких, скажімо так, для скептиків це буде звучати, що типу фраза «це не катастрофа», вони, ті, хто захоче підтримати цей російський наратив, вони скажуть, ну, звісно, тут же ж вам, вам нічого не катастрофа, вам Харків втратити не катастрофа, там Авдіївку втратити не катастрофа, ну, про Харків, тьфу-тьфу-тьфу, це навіть не, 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 не до мови, те, що ви кажете. Я з вами абсолютно згоден, що ніяких, ніяких перспектив, ніяких можливостей в окупанта до серйозних проблем для Харкова навіть не існує. Але вони там скажуть, ну, ви ж казали, що втрата Бахмута не катастрофа, втрата Авдіївки не катастрофа. А, я просто хочу от роз'яснити, що таке, чому це не катастрофи. Це втрата наших територій. Будь-яка втрата наших територій глобально це катастрофа. Але якщо ми говоримо про лінію фронту, вона не обвалюється, вона не провалюється, окупант не проривається вглиб України і не прорвався після втрати нами Авдіївки, не прорвався після втрати нами Бахмута і не прорветься після втрати потенційно, наприклад, населеного пункту Берестове на Куп'янському напрямку. Проте таких берестових, таких, ну, невеликих, але не критичних з одного боку просувань, але просувань все ж таки є на фронті. От Часів Яр, бачимо цю заштрафовану територію на цьому напрямку. Можемо спуститися, як то кажуть, нижче по карті, подивитися Авдіївський напрямок. Тут вдосталь таких е, місць: Новоолександрівка, Сокіл, Новопокровське, Нетайлове, окуповане вже противником, про це звітує і Діпстейт, і інші оглядачі.
Так.
А в Новомихайлівці ті самі просування ми бачимо, заштриховані території, просування в бік Водяного з напрямку Солодкого на Вугледарському напрямку. Одним словом, я веду до того, що ворог рухається, а, і воно, знаєте як, от мене питають колеги, друзі, там, знайомі, як я це все пояснюю. А, мені дуже імпонують слова Тараса Чмута, сказані в одному з нещодавніх його інтерв'ю, де він каже, відступати повільно – це вже досягнення. Чому? От як би ви протрактували? Ви, ви згодні, по-перше, з цими словами? По-друге, чому? Для нашої аудиторії широкої, яка долучається все більше зараз по ходу стріму, чому відступати зараз повільно в нинішній часі?
Давайте зразу, так, я підтримую ці слова. По-перше, ну, можна сказати, для когось, ну, я розумію, що в нас люблять зраду або навпаки, дещо банально прозвучить, але це не банально. Ми зберігаємо у будь-якому разі життя наших людей, це по-перше, тому що не кидаємо їх так в пекло і там залишаємо. А давайте скажу, на мій погляд, дуже базову річ. У нас сьогодні з нашого боку відбувається оборонна стратегічна операція. Чому стратегічна? Тому що абсолютно вірно ви пройшлися по всій мапі, по всій лінії бойового зіткнення, де є певні тактичні просування ворога, там, де мали бути і прориви, там, де мали бути і обвали фронту, там, де наші війська мали не просто там відступати повільно, а як ворог сподівався, наші війська мали б тікати і бігти там, я не знаю до якого рубежу, і на це ворог, до речі, дуже розраховував. Так от, оця оборонна стратегічна операція, з огляду на те, які результати сьогодні показують росіяни при тих величезних дійсно втратах особового складу, перш за все, звичайно, їхньої броне, бронетехніки, автомобільної техніки, ствольної артилерії, то наша оборонна операція, я зараз не про рожеві окуляри, ситуація дійсно на деяких ділянках є критичною. Так от, е, наша оборонна операція сьогодні має успіх. Давайте згадаємо дії Азову в Серебрянському лісі, коли е, здавалося, що там катастрофічно, там все впало і не те, що лісу немає, а ворог просто буде там прориватися по тому напрямку. Е, азовці взяли справу у свої руки і відкинули ворога. Це результат, це результат. І саме ми вже говорили сьогодні про Харків, про, про Липці. Там є полки, які відводять е, у тил Російської Федерації. Чому? Тому що вони все, як кажуть, вони втратили боєздатність, вони не готові навіть рухатися, е, там, не знаю, в колонах якихось невеличких, вони навіть в штурмових групах вже не можуть рухатися. І те саме по Вовчанську, подивіться, ворог, він рвався, і це було одним з його етапів цього наступу, оволодіти Вовчанськом, там рухатися по визначеним рубежам і так далі. Де він сьогодні? Він не оволодів Вовчанськом, і я сподіваюся, найближчим часом точно оволодіти ним не зможе. Е, тому оця оборона, ще раз повторю, оборонна стратегічна операція з боку України, вона е, все-таки дала свій результат. Тактичні відступи будуть. Нехай кидають зараз нас з вами капці, кажуть, що ми там, нам все рівно. Ні, нам не все рівно, тому що ми з вами прекрасно і, мабуть, інколи ліпше, ніж інші, розуміємо, що та територія, яку ми сьогодні втрачаємо, її потім доведеться визволяти, і для цього треба докласти буде чимало зусиль. Бо ворог буде намагатися зариватися, бетонувати все, що там можливо, якщо в нього руху поступально далі не буде. І повертати це буде важче. Але в будь-якому разі нам треба витримати, втримати ту ситуацію, яка є на сьогодні. А якщо ми ще на певних напрямках її поліпшимо контратакувальними діями, то це взагалі, я буду вважати, що в даній ситуації, за даних умов, це, е, ну, мабуть, найкращий для нас на сьогодні варіант. Тим більше, якщо ми говоримо про західну зброю, ми сім місяців чекали боєприпаси, ми сім місяців чекали зброю. А сьогодні ми вже будемо говорити, я думаю, за травень про рекорди по втратах ворога, я вже казав, по е, рекорди по втратах автомобільної техніки, ствольної артилерії, м, ті рекорди, які будуть показники найкращі за час цієї війни.
Сергію, ну тоді принагідно у нас є ж така опція, як запитання в студію від глядачів.
Різні є думки, різні є оцінки того, про що ми говоримо. Як ви кажете, в принципі, ну, ми то готові з паном Братчуком, щоб нас капцями кидалися, але говорити правдиву істинну ситуацію, тому що відступати, можливо, навіть в ході майбутньої фази літнього наступу, вочевидь, на якихось напрямках доведеться. Я, до речі, от ще одну таку цитатку скажу від бійця, з яким я буквально поспілкувався там годинки дві тому, по Нетайловому. От він мені каже: ти знаєш, якщо по тобі три-чотири рази на день відпрацьовує танк, виїжджає кілька танчиків, то ну, ти піхотинець не, не зможеш тримати ці всі позиції. І якщо у нас досі недостатньо певного озброєння для того, щоб, власне, ці танки знищувати, або їх просто до біса багато, щоб їх знищувати, ну, то це теж об'єктивна реальність. Тому от таке поступове відкочування десь на певних позиціях до інших наступних рубежів, де окупантам буде геть вкрай, вкрай важко прорватися, скільки б танків там не виходило, це цілком можливо. Але от, як би я сказав, запитання в студію від глядача Назара, таке запитання лунає. Відступати повільно означає повільно, означає те, що повільно наша держава стає меншою. Можливо, якщо такий критичний стан, то краще взагалі заморозити війну на якийсь час. Якщо і так погано, і так погано.
Заморозити не можна, це відверто. Заморозити не можна, тому що це те, чого сьогодні хоче Путін, і тут не просто, що ми як Баба Яга проти, ми прекрасно розуміємо, що це дасть можливість ворогу оговтатися і підготуватися до наступних е, дій. Е, мені насправді особисто дуже важко е, говорити про ці повільні навіть відступи, і чому я завжди так дуже переживаю, в тому числі за лівобережжя. Е, все дуже просто пояснюється. Кожного з нас, у мене є особистий рахунок до цієї війни, це лівий берег, і кожен день і певну інформацію, яку отримую від побратимів, від наших підрозділів, від інших, то сприймаю її, пропускаючи через себе. Тому е, ми прекрасно розуміємо, що відкочуючись, ми не здаємо позиції. От послухайте, про що ми говоримо. Ми говоримо про те, що продовжуємо давати бій ворогу. Ми говоримо про те, що повільно відкочуючись, мені це більше імпонує, чим там відступати, ми винищуємо той ресурс ворога, який не є безкінечним. Ну, по-перше, забудьте про те, якщо хтось навіть про це думав, що росіяни безсмертні. Їх багато, вони йдуть по трупах своїх бійців, але вони не безсмертні. Вони гинуть і будуть далі гинути. Це вже промислові якісь такі обсяги. Власне, те стосується техніки і в тому числі. І цей ресурс в будь-якому разі буде вичерпуватися.
А якщо ми дійдемо до того етапу війни, я сподіваюся, обов'язково, коли будемо бити на територію Російської Федерації, це не до того, що це панацея чи чарівна паличка, але як один з елементів наших майбутніх дій, то я думаю, що якраз той самий ресурс, ті самі резерви, вони просто не будуть доїжджати до лінії фронту, до лінії бойового зіткнення. Тому е- те, що добре для росіян, для нас погано. А росіяни якраз і хочуть зупинитися, хочуть якийсь там е- аля перемовин, зрозуміло, щоб брехати і далі готуватися. Тому ми такого шансу їм не дамо. Е- давайте знищувати ресурси. У нас це сьогодні виходить непогано. Поступово надходить те, що має надходити. Хотілося б швидше, але є ще в нашому рукаві, я сподіваюся, будуть в нашому рукаві ті козирі, які допоможуть нам а, в літній кампанії. Я не сказав про наступ, я просто кажу можливій літній кампанії. Якою вона буде, я поки що поспішати не буду озвучувати, але думаю, середина літа не раніше. Я ж нічого такого таємного не сказав.
Ну, ви не офіційна особа, можете робити припущення.
Так.
Я теж можу припускати певні, певні речі, і це цілком адекватно.
Так.
І, і, і справді буде нам, ну, не просто, нам треба запастися, як то кажуть, терпінням. Сергію, а, а, така подія сьогодні сталася.
Терпінням, так.
От а, це зараз з'явиться у нас на екрані радіолокаційна станція окупантів, загоризонтна радіолокаційна станція. Вже друга така загоризонтна радіолокаційна станція була уражена нашими військами. Я вас не буду питати про те, важливо це чи ні. Ми там будемо з фахівцем-експертом в цій частині радіоелектронної боротьби говорити в другій частині нашого ефіру. Але в мене виникає таке питання. Чому наші дрони здатні атакувати противника на тисячу вісімсот кілометрів у тилу, а це от якраз таки ця конкретно сьогодні уражена ер ел ес в російському місті Орськ, тисяча вісімсот кілометрів тилу. Чому вони здатні там вражати, а на фронті, от люди, я сьогодні таки зустрічав запитання, е- а на фронті, от по тій же Білгородщині люди пишуть, на біса нам те той дозвіл від е- західних партнерів, якщо ми маємо такі класні дрони, чому вони не можуть розбити все і всіх, і вся, е- і ті угруповання військ, які за дев'яносто кілометрів збираються?
Питання і відповідь на нього дуже і проста, і, і, і нелегка водночас. Ну, по-перше, давайте говорити про те, що е, маємо мислити стратегічно в будь-якому разі. Е, щодо Білгорода, то там місцеве Пе Ве О, воно дуже багато роботи виконує за нас, за що, власне, їм треба і подякувати, до речі. Я дуже люблю білгородське Пе Ве О. Так от, якщо ми говоримо, і сьогодні я отримав таке підтвердження від колег з відповідного видання, що наші дрони, які е, прокладають такий собі шлях, мене завжди це цікавило дійсно, а чому так далеко і навіщо? Там нема такого ефекту, як мені б хотілося, там вибуху, знаєте, щоб палало десь в радіусі кілометрів десять. Але подивіться, які об'єкти обираються, і це можемо говорити про те, що відповідно, можливо, прокладається відповідний шлях, і в тому числі для нашої далекобійної зброї. Я не кажу зараз, що наші ракети, можливо, будуть і навряд чи будуть летіти за тисячу вісімсот, там, тисячу шістсот кілометрів, навіть західні, але можемо говорити про те, що уражаються ті об'єкти, які е, слухають, які бачать і бачать дуже далеко, і, власне, за горизонт в тому числі. Тобто це і сканування, в тому числі, системи протиповітряної оборони Російської Федерації. І давайте не забувати, що в даному контексті ми дуже активно співпрацюємо з нашими союзниками і обов'язково, впевнений, ділимося відповідною інформацією, так як вони нам надають теж відповідну інформацію. Я думаю, що от такі місії цих бойових комарів, більше того, вони ще й уражають такі об'єкти, вони виконують надзвичайно важливе завдання. Це і розвідка, причому така собі розвідка боєм, про яку я сказав. Власне, це ще раз повторю, це система протиповітряної оборони, це сканування території, що відбувається. Ну, а щодо там Білгорода і всього іншого, то давайте так, у Білгороді там немає зараз таких скупчень військ, немає скупчень техніки, по яким можна було б бити нашими дронами. Повірте, у мене є не досить архівне відео, де певні партизанські рухи використовують дрони для того, щоб уражати об'єкти на території і Білгорода, і Білгородщини під час нещодавних подій. І це досить точне ураження, але там немає тих скупчень військ, немає тих об'єктів, про які ми говоримо, коли е, говоримо про саме використання далекобійної зброї. Тому е, еф пі ві-дрони, ми звикли, що це дрони такого ближнього бою, вони ефективно працюють саме по лінії бойового зіткнення і завдають чималої шкоди ворогу. А от те, що далі, я вже, власне, і пояснив. Думаю, що зі мною фахівці відповідні погодяться, а більш детально розкажуть вже з технічної точки зору, чому така відстань. Ну і, власне, подивіться, тут не забуваємо про такий собі психологічний момент або навіть про маркери. Адже такими діями Україна викриває, ну, як би так сказати, більш точно, е, прогалини, давайте так скажу, прогалини у так званому ядерному щиті Російської Федерації. І цією інформацією, я вже це сказав, ділиться з партнерами в тому числі. Ці маркери ми переходимо, ми показуємо, що не все так там е, райдужно, як е, Путін хоче показати, коли він розмахує особливо ядерною палицею.
А по рекордах втрат особового складу ще за підсумками незавершеного місяця, ви справді вже це згадували, травень просто справді б'є всі рекорди. Однак є українська статистика, в яку світ може вірити, може не вірити, можуть бути скептики навіть в Україні, які скажуть, та що там статистика від Генштабу, вона перевищена. Ну і об'єктивно можна десь з цим інколи погодитися, сказавши, що, мовляв, не було ще такої війни, щоб сторони не намагалися обманути одна одну, і, в принципі, кожен поокремо аби не брехав. Залишимося за дужками, я вірю в дані Генштабу, але тим не менше. Пошлемося на офіційних осіб, не наших, закордонних. Олаф Шольц каже, двадцять чотири тисячі солдатів приблизно Росія втрачає щомісяця у боях в Україні. Ми, нам звично і прийнято, загально прийнято нами думати, і це, ну, якби по-людськи, знаєте, застосовуючи таку загальнолюдську логіку, що такий темп втрат – це просто тотальне шаленство. І ми от, ви сьогодні згадували, що це не все так, якби без, безрезультатно минає для Росії такі саме забезпечення темпу втрат. А може ми, от я всім так, знаєте, поставлю це запитання, може ми припускаємося банальної логічної помилки, що двадцять чотири втрат, двадцять чотири тисячі втрат для Росії – це норм. І не треба тут думати, гадати, що це занадто великі втрати. Ну, одним словом, тоді підсумовуючи це питання, двадцять чотири тисячі, Сергій, багато чи мало?
Ну, ви знаєте, будь-який знищений росіянин – це вже плюс нам, не просто в карму. Я зараз не жартую. Ви знаєте, дані, про які заявляє канцлер Шольц, ну, я, чесно кажучи, не знаю, звідки він їх обрав, хто йому на папірчику це написав, і він озвучував ці дані. Можливо, він заздрісно так сказав, що от бачите, скільки вони росіян набили, не те, що там наші прадіди або діди свого часу, ну, нехай поділиться ракетами, то буде більше, ми запишемо на рахунок Німеччини. Я жартую, звичайно. Я теж вірю і завжди орієнтуюся на дані нашого Генерального штабу, і я скажу більше, мені інколи видається, що наш Генштаб говорить неправду. Насправді, роблю паузу, насправді цих втрат у ворога більше. Навпаки, наш Генеральний штаб не хоче перевищувати ці показники, щоб знову таки самих себе не обманути. Знову ми розуміємо, війна – це шлях омани, і кожна сторона буде говорити дуже часто те, що їй вигідно. Ми, звичайно, всі орієнтуємося на ці показники втрат ворога і дуже раділи, що ось-ось сто тисяч буде критично, пам'ятаєте, і вони скажуть, все досить, двісті, триста, чотириста, і вже маємо півмільйона. Отак навіть воно гучніше, так, ніж п'ятсот тисяч, півмільйона. Я б не орієнтувався на ці цифри, тому що, ну, по-перше, ресурси є, але, на мій погляд, та прихована мобілізація, яка сьогодні проводиться Росії і її продовжують проводити, вона зараз буде більш відкритою, більш відкритою, бо ті втрати, які на сьогодні в росіян є, і це показує, до речі, в тому числі і харківський напрямок, вони у ворога сьогодні десь виходять на нуль, а інколи, я думаю, що вже і мінус є, тобто не встигають покривати ті втрати, які у них на сьогодні є. Тому, тому давайте орієнтуватися на те, що нам дає Генштаб, тримати своє в голові і не спокушатися на ці російські втрати. Люди в них ще є, вони їх будуть заганяти, воювати далі. Але тут мова йде про інше, на мій погляд. Насправді, ми мусимо говорити про те, що якість російського солдата, вона все рівно в такому плані буде падати, тому що ті прогалини, які в них з'являються, їм треба заповнювати. Заповнювати щонайшвидше. Тобто, логічно, буде менше часу на підготовку е, того військовослужбовця, якого можна пустити до бою. І, власне, саме якість наших бійців, плюс технології, плюс, сподіваюся, все-таки західна зброя, про яку ми багато говоримо, дадуть нам можливість переломити хід цієї війни. Поки що Росія має ініціативу, але ж і ми маємо результат в оборонній стратегічній операції. А все-таки цікаво, насправді, звідки у Шольца такі дані, на що він орієнтується.
Слухайте, ну тоді ще фінальне запитання щодо іншого нашого західного партнера, не лише Олафа Шольца, а й президента Франції Еммануеля Макрона, скажімо так, про нього і про його країну. Адже сьогодні стало відомо, що Франція відправить до України інструкторів для підготовки українських військовослужбовців. Я собі інколи ставлю запитання, а на біса воно потрібно, даруйте, ну, якщо наші, наші інструктори набагато краще навчені, ніж е, закордонні. Але, з іншого боку, розумію, що це дуже важливий такий, радше, політичний жест е, підтримки. Чи щось, можливо, я помиляюся, чи щось французи нам можуть конкретно дати, на вашу думку?
Ну, щодо наших інструкторів, тут я з вами погоджуюся, що це більше політичний такий крок, за яким, можливо, будуть якісь більш практичні дії. Ні, я зараз не кажу про введення там полків, бригад, дивізій наших союзників на територію України, про це навіть мова.
А хтось каже, що це перші закордонні війська на офіційному рівні, які мають війти.
Так, абсолютно вірно, і головком сьогодні сказав, що відповідні там документи підписуються в тому числі. Але, ви знаєте, мені довелося стикатися з французами, в тому числі і на військових навчаннях з бойовою стрільбою. Це, звичайно, далеко не війна. Це, до речі, був бронетанковий полк, полк леклерів, танків, танковий полк, якому колись, кажуть, служив навіть сам Д'Артаньян. То, можливо, в Макрона вселився дух, якщо не Д'Артаньяна, то Наполеона, це жартуючи. Але, на диво, Франція проявила твердість. І, ви знаєте, в таких випадках завжди кажу, що а, західні політики, які дуже є обережними, особливо Макрон, то вони, мабуть, щось все-таки е, знають. Жест політичний, але він дуже цікавий, як хід на цій геополітичній шаховій дошці, яка сьогодні склалася в Україні. Пробачте, що я кажу саме е, про шахову дошку, тому що для нас це все зовсім інше. Це війна, яка проходить через кожного з нас.